Херсон. Колись наше невелике, але таке вже затишне містечко. Знали завдяки найсмачнішим кавунам, які славилися найкращим смаком по всьому світу. Наші морські курорти зустрічали туристів з усієї країни, а люди не припиняли їхати до Херсону, переслідуючи ціль насолодитися затишком вуличок та красотами природи. Проте не морем єдиним. На Херсонщину варто з'їздити не тільки заради лінивого відпочинку на пляжі та золотавої засмаги. Наш край поєднує гори, озера, мертве море, острови, ріки та навіть найбільшу в Європі пустелю.
Але, на жаль, 24 лютого все змінилося. Нас хотіли відокремити від України, забрати право голосу, але незмінним було одне – незламність українського духу. Ні хвилини за той довгий і нестерпний час окупації херсонці не втрачали надії побачити синьо-жовтий стяг у небі.
Ми давали відсіч всіма силами, намагалися відстояти свою свободу, виходячи на мітинги під дулом ворога та стояли як ніколи згуртованими, підтримуючи один одного. Кожен херсонець пережив дефіцит ліків, черги за продуктами, відсутність світла, зв'язку та інтернету. Ворог намагався зламати нас пропагандою, сподіваючись на слабкодухість, проте зустрів тільки зневагу та ненависть.
І ось нарешті настав той день, все відбувалося, як уві сні. 11 листопада, п'ятниця, яка стала історичною подією. За лічені хвилини по інтернету розповсюджилося відео з українськими військовими, які їхали таким же рідним Шуменським. Цей день неможливо забути, як і всіх тих хоробрих людей, які доклали зусиль, щоб ця мить настала.
Цим ми зобов'язані хоробрим тероборонівцям, які найпершими встали на захист міста і ціною цього стали їх життя. Волонтерів, які попри все намагалися допомагати містянам та нагадували окупантам, що їм тут не раді, розклеюючи плакати з українською символікою. І, звісно, нашим славнозвісним військовим, які за весь час повномасштабної війни докладають величезних зусиль та боронять наше життя і свободу. Вони справжні герої сучасності, які героїчно обороняють територію держави, ризикуючи своїм життям.
Цивільні, в свою чергу, знаходять будь-який спосіб їм допомагати, готують їжу, збирають кошти на амуніцію та займаються підтримкою. Той день промайнув як одна мить, сльози радості, незабутні емоції та нарешті по всьому місту залунало «Слава Україні!» без страху бути вбитими за це, а в повітрі запахло свободою.
Херсонці і вся Україна ніколи не забуде той жах та біль, які принесли до нашої батьківщини країна-агресор. Ми вистоїмо та зробимо все, аби повернутись до Херсону. Відбудуємо все зруйноване та всі разом зустрінемося на рідних вуличках під мирним українським небом.